Добрий день, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні така важлива тема, який у вас дар по вашій даті народження. Дуже, дуже корисно знати саме таку інформацію, який ваш потенціал, в якому руслі вам краще рухатися, щоб максимально якісним було ваше життя, щоб ка пе де вашого життя було високим, щоб ви досягали успіху, щоб ваші двері вам легко відкривалися і ви йшли по сходинках вверх в соціальній сфері, в вашому житті, в особистому, професіональному. Ну, давайте подивимося, який же дар за вашою датою народження, яка енергія в цій даті народження заложена. Я, як майстер рейки, можу вам розшифрувати саме цю енергію. І знаєте, є такі моменти, коли люди йдуть не своєю дорогою, втілюючи в життя мрії своїх батьків або чужі мрії, не чуючи свою інтуїцію, ось і є те, що люди не користуються своїм даром, своїм потенціалом. Як зрозуміти, в чому і який у вас дар? У вас є дата народження. Наприклад, перше липня п'ятдесят п'ятого року народження, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Ви кожне число плюсуєте. Одиничка, додати нулик, додати сім, додати один, додати дев'ять, додати п'ять і додати п'ять. У вас виходить число. Ви це число зводите до од-, до одиниці. Наприклад, якщо вийшло там п'ятдесят два, ви додаєте п'ять і два, у вас виходить сім. Це і є число вашого таланту, вашого потенціалу. Наприклад, якщо у вас вийшло десять, ви один додаєте нулик, і у вас виходить один. Ваше число один. І в чому ж талант у кожному з нас? Яке у вас число получилося? Якщо у вас получилася одиничка, то ваш талант в тому, що ви гарні оратори, ви вмієте красиво говорити. За вами йдуть люди, бо вас чують те, що ви говорите. І ви можете своїм вмінням красиво говорити, доносити інформацію, вести за собою людей. Це можуть бути політики, вчителі, різні сфери зараз охоплює наша мова.
І зовсім змінилися професії, але ваш козир, ваш талант саме в ораторському мистецтві. Використовуйте його на свою користь. Якщо у вас получилася двієчка, це люди-дипломати. Ці люди мають талант урегулювати любе питання своїми дипломатичними якостями. І не кожна людина може е, поїхати кудись з кимсь домовитися, не кожна людина може уладити якесь конфліктне питання саме завдяки своєї комунікабельності в дипломатії. Це люди, які чітко і швидко зчитують інших людей, хто що з себе представляє, і знають і розуміють, як поводитися себе з цією людиною, як до неї знайти підхід, щоб мати для себе користь і мати для підприємства, для сім'ї, для країни. Ось який талант в двієчок. Який же талант у трієчок? Якщо у вас вийшла трієчка, то це люди, які прийшли на цю землю втілювати бажання в матеріальному світі, матеріалізувати свої бажання. І саме про цих людей можна сказати так і говорять так, що думайте перед тим, як мріяти. Думайте, як загадуєте бажання, бо саме ці люди з трієчкою, з енергією три, сказавши, загадавши за бажання, сказавши це бажання, можуть його матеріалізувати. І саме в цьому їх талант, в їхній силі слова. Ось як відіграється наша трієчка. Люди, які отримали чотири. Чотири – це велика могутня сила влади. Це люди, які займають керівні посади або можуть їх займати. Керівні посади – це люди, які володіють чотирма стихіями: вогонь, вода, земля і повітря. Це люди, які можуть керувати масами великими, які можуть структурувати роботу на підприємстві, владу, упорядочити процес технологічний. Люди структури, люди керівних посад. Якщо у вас вийшла, вийшло число п'ять, про що воно говорить? Воно говорить, що це люди, які Вміють спілкуватися з ангелами-охоронцями, які чують підказки Всесвіту. Це люди творчих професій. А також, знаєте, якщо в кожної людини є один-два ангели-охоронці, то в цих людей їх більше, і вони часто бачать віщі сни, які являються їхньою підказкою в житті, як вірно поводити себе. Ці люди можуть в молитві звертатися до ангелів, і ті будуть давати їм підказки, направляти їх в вірному напрямку. І це люди, які творять творчих професій. Це не говориться, що це тільки художники або якесь мистецтво. Ні. Ландшафтні дизайнери – це так, також творчість. Веб-дизайнери сайтів – це також творчість. Тому люди творчих професій. В кого получилася шістірочка? Це люди-цілителі. Це люди з великим потенціалом сонця. Люди, які можуть зцілювати других людей, суспільство, своїх рідних, бо великий вогонь є в їхній душі. Люди-лікарі, знахарі, цілителі, мольфари. І знаєте, як в колоді карт Таро є безлюдник, карта старшого аркана безлюдник, з ліхтариком він іде, один з ліхтариком. Це не говориться, що це люди, які вне суспільства. Ні, це говориться, що ці люди, цілителі, несуть вогник для суспільства, для кожного. Вони можуть зцілити душу людини, можуть зцілити її фізичне тіло. Ось про що говорить шість. І так, сім. Про що е, говорить число сім? Це дар пророка. Е, це люди, які можуть віщувати події. Е, і гарні, і не дуже гарні. Це люди з колосальною інтуїцією. Ось такі люди можуть бути в касті купців, в касті, де є праця з грошима, де є товарообмін. Ось там ці люди максимально відкривають свій потенціал. В кого получилася вісьмірочка? Безкінечність, безкінечний цикл, правосуддя. Люди, які мають велику силу юридичних наук, точних наук нашого життя. І саме в цій сфері вони відкривають свій потенціал максимально. І цей потенціал їхній, як число вісім, не має ні початку, ні кінця.
І останнє число дев'ять, яке в собі зберігає весь потенціал всіх чисел. Бо дев'ятка – це людина, яка має колосальну потужну енергетику, яка дивиться на оточуючий світ з мудрістю і розумінням кожного числа, яке було перед цим. Бо, вон, бо ця людина проживала вже не один, не один вік життя свого і має в своєму ментальному тілі ці всі знання. Це люди, які мають мудрість. Це люди, які займають високі державні посади. Це також можуть бути викладачі в вузах, науковці, це можуть бути релігійні діячі, це можуть бути вчителі. Але вчитель, людина кожна на своєму рівні. Це люди, які мають велику душу і емпатію до всього живого на цій планеті. Я бажаю кожному із вас знайти саме вашу енергію успіху, яка приведе вас до колосальних результатів в цьому житті. І якщо у вас є інші ідеї для моїх відео, запитання, пишіть мені. Якщо я заслуговую лайків, ставте їх, підписуйтесь на мій канал, буду рада з вами спілкуватися. Люблю, цілую всіх своїх глядачів. До зустрічі!